Прокурори Сумської обласної прокуратури повідомили про підозру за фактом неналежного виконання своїх службових обов'язків зі збитками бюджету майже на п'ять мільйонів триста тисяч гривень колишньому директору Департаменту інфраструктури міста Сумської міської ради Олександру Журбі.
За даними слідства, між зазначеним департаментом та товариством з обмеженою відповідальністю за результатом відкритих торгів укладено договір на постачання електричної енергії для вуличного освітлення Сумської міської громади. Відповідно до договору, товариство зобов'язувалось постачати електричну енергію за ціною одна гривня вісімдесят п'ять копійок за один кіловат. Упродовж року сторони уклали низку додаткових угод, збільшивши тариф до чотирьох гривень п'ятдесят вісім копійок за один кіловат. Тобто фактично сторони збільшили ціну майже на сто сорок вісім відсотків, при цьому обсяг постачання був значно зменшений. Водночас, відповідно до чинного законодавства, постачальник після укладення договору дійсно має можливість збільшити ціну, але не більше ніж на десять відсотків. Відтак, на користь постачальника через службову недбалість директора департаменту безпідставно перераховано майже п'ять мільйонів двісті п'ятдесят три тисячі гривень бюджетних коштів. Дії підозрюваного кваліфіковано як неналежне виконання службовою особою своїх службових обов'язків. Це частина друга статті триста шістдесят сім Кримінального кодексу України.
Згідно чинного законодавства України, колишньому директору Департаменту інфраструктури міста Сумської міської ради Олександру Журбі може загрожувати позбавлення волі на строк від двох до п'яти років з позбавленням права обіймати певні посади. Нагадуємо, що відповідно до статті шістдесят другої Конституції України особа вважається невинуватою у вчиненні злочину і не може бути піддана кримінальному покаранню, доки її вину не буде доведено в законному порядку і встановлено обвинувальним вироком суду.